Україна тримається. Терористичний кремлівський режим веде війну проти цивільного населення та мирних населених пунктів. Мужні українські воїни б'ють підлого російського ворога на фронті, роблять усе можливе, аби закрити небо від ворожих ракет та безпілотників. А хоробрі рятувальники повертають населені пункти до життя після російських ударів. Про ліквідацію наслідків терористичних атак на об'єкти критичної інфраструктури поговоримо сьогодні з речником Державної служби з надзвичайних ситуацій, полковник служби цивільного захисту Олександром Хорунжим. Пане Олександре, прошу вас.
Вітаю всіх. Не скажу, що всім доброго дня, тому що ворог продовжує обстріли, ракетні обстріли, використовуючи безпілотні літальні апарати, артилерійські обстріли і, звичайно, страждає наша інфраструктура. Хочу довести коротко інформацію щодо роботи Державної служби України з надзвичайних ситуацій у ліквідації наслідків обстрілів Російської Федерації по об'єктам критичної інфраструктури. За оперативною інформацією, у період з сьомого по вісімнадцяте жовтня Росією нанесено близько ста дев'яноста масованих ударів ракетами, дронами камікадзе та артилерією по шістнадцяти областям України та місту Києву. Найбільша кількість ударів протягом десятого, одинадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого жовтня було завдано по Київській області та місту Києву. Удар, удари були здебільшого нанесені по об'єктам критичної інфраструктури, зокрема об'єктам енергетики та цивільним об'єктам, це як приватні житлові будинки, так і багатоповерхові житлові будинки. Внаслідок масованих обстрілів загинуло понад сімдесят українців, травмовано понад двісті сорок осіб та пошкоджено понад триста вісімдесят об'єктів. І це не тільки об'єкти критичної інфраструктури, багато дуже об'єктів саме цивільних. Це і більше ста сорока приватних житлових будинків, багатоквартирні будинки і, звичайно, інші будинки, які попали під обстріли.
Внаслідок обстрілів по об'єктам енергетики було знеструмлено близько чотирьох тисяч населених пунктів за вказаний період, це з сьомого по вісімнадцяте жовтня, у одинадцяти областях, зокрема це Полтавська, Сумська, Львівська, Тернопільська, Харківська, Вінницька, Хмельницька, Дніпропетровська, Житомирська область і Донецька області. І на даний час, за інформацією Міненерго, залишаються знеструмленими тисяча сто шістдесят два населених пункти. Це Дніпропетровська, Житомирська, Кіровоградська, Харківська області, Донецька, Запорізька, Луганська, Миколаївська, Херсонська, включаючи окуповані території. Хочу довести ще коротку інформацію щодо наслідків ракетних обстрілів і застосування Б П Л А Російської Федерації прямо станом на дванадцяту годину сьогодні, тобто за добу. У нас за добу зафіксовано двадцять шість обстрілів у семи регіонах. Здебільшого це ракетні обстріли, вони відбулися у Миколаївській області, місті Києву, Дніпропетровській, Запорізькій областях, а також е, із застосуванням безпілотних літальних апаратів, так званих дронів «Камікадзе». Це Дніпропетровська, Житомирська, Запорізька області. Е, також були обстріли і в Донецькій, і Харківській областях. В результаті цих обстрілів протягом доби загинули чотири особи і отримали поранення п'ять осіб. Пошкоджено чотирнадцять об'єктів, з них п'ять об'єктів інфраструктури, навчальний заклад, складські приміщення і інші об'єкти, такі як автозаправочна станція, сквери і так далі. І що ж, хочу, окремо хочу зупинитися відповідно на тому, що сталося у Києві сьогодні. Сьогодні вранці, вісімнадцятого жовтня, внаслідок, скажімо так, ворожого влучання на територію об'єкту інфраструктури сталося займання, і відповідно після чого на місце виїхали підрозділи Де Ес Ен Ес для ліквідації. О десятій сорок одну пожежу було ліквідовано, локалізовано, вибачаюсь, на площі тисяча чотириста квадратних метрів. І буквально через годину була ліквідація. На місці було виявлено одну загиблу особу і е, отримали ще е, дві людини у нас травми.
Додатково для розбору завалів ми підключали е, мобільний рятувальний центр швидкого реагування. Це чотирнадцять людей та дві одиниці техніки. Всього ж для ліквідації наслідків обстрілу об'єкту інфраструктури було залучено сто шістнадцять рятувальників і двадцять три одиниці техніки Де Ес Ен Ес. Наразі на місці проводяться подальші роботи, зокрема розбираються завали і ліквідуються наслідки цієї терористичної атаки. І щодо, хотів би ще довести інформацію загалом, що ж робиться Де Ес Ен Ес для ліквідації наслідків атак Російської Федерації. За період з сьомого по вісімнадцяте жовтня було здійснено понад дві тисячі двісті виїздів, і у тому числі, відповідно до наших виїздів, до, до нашої роботи активно залучалися і аварійні служби енергетики, газу та водопостачання, комунальні служби та волонтери. Ліквідовано понад сто двадцять пожеж, врятовано близько сімсот п'ятдесят осіб. Надавалась допомога енергетикам у розвантаженні трансформаторів із застосуванням інженерної техніки Де Ес Ен Ес в окремих регіонах. Хочу сказати ще, що у нас зараз е, працює, е, запущено двадцять сім генераторів для того, щоб е, забезпечити енергоживленням об'єкти критичної інфраструктури і, зокрема, соціальні об'єкти. Це такі, як лікарні, виробничі будівлі і таке інше. Наостанок хотів би довести, що всі заходи з ліквідації наслідків обстрілів та сталого функціонування об'єктів критичної інфраструктури здійснюються Де Ес Ен Ес у тісній взаємодії з іншими складовими сектору безпеки і оборони. Я дякую всім за увагу. Разом до перемоги.
А я нагадаю, це Military Media Center, і сьогодні в нас на брифінгу був полковник служби цивільного захисту Державної служби України з надзвичайних ситуацій Олександр Хорунжий, який розповів нам, як Державна служба надзвичайних ситуацій проводить ліквідацію наслідків терористичних атак на об'єкти критичної інфраструктури. Разом до перемоги і слава Україні!